Доброго ранку, мої вітання. одинадцяте грудня в нас новий тиждень. Як завжди, карта на цей тиждень на три варіанти. Обирайте свій, який вам сьогодні ось ближче хочеться. Перший, другий, третій. Давайте дивитись. Перший варіант, що чекає на цьому тижні. Так. Так, перший варіант. Дивіться, бачите, це карта ліцемірія, карта обману, підлості, хитрості і карта жіноча енергія, імператриця. Будьте уважні, від жінки на цьому тижні може йти негатив в вашу сторону. Це жінка може бути як і близька імператриця, це може бути як і в родині, як і знайома подруга, та, подруга, так і на роботі. На що вказує ця карта? Що вона може вам зробити? Заздрість, якась підлість, зрада, брехня, нечисті наміри. В очі каже одне, поза очі інше. Також це карта обману. Можуть е, якось... Е, ну, ви повинні бути уважні, особисто, е, особливо на роботі. І тримайтеся, якщо ви знаєте, хто це, просто на цьому тижні тримайтеся від цієї жіночки подалі. Хай вона сама там себе, як то кажуть, гризе, якщо дійсно вона така негативна. Другий варіант, давайте дивитись. Так, карта дев'ять жезлів, це в нас тут теж не дуже. І робота. Так, дивіться, другий варіант. На цьому тижні ви будете багато працювати по цій карті. Багато роботи накопилося, або накопичилось, або буде багато роботи. Також на роботі у вас є теж недоброзичливці, бачите, криси, які можуть підкинути, як то кажуть, свиню. Будьте уважні та обережні з ними. Якщо ви знаєте, хто це, включайте задню скорость, тримайтеся від них подалі, та ви повинні бути попереду них на один крок. Будьте уважні. А так, в принципі, робочий тиждень, багато роботи. І третій варіант, давайте дивитися. Так, третій варіант. У вас по плану, по цій карті, велике-велике прибирання.
Ну, можливо, вам ось на цьому тижні захочеться зробити генеральну уборку в домі. Ви все робите самі по цій карті, бачите, служанка, ви все робите самі, а вам дуже хочеться, щоб вам допомагали, допомогли. Спробуйте збалансувати цю ситуацію. Ось карта балансу, уміряності. Залучіть своїх домашніх, дітей, чоловіка, з ким ви живете, ближніх, до прибирання та домашніх справ. Хай допоможуть, ну тому що чого ви повинні е, все робити сама. Хай допомагають, тим паче, що по цій карті є шанс збалансувати ситуацію п'ятдесят на п'ятдесят, розділити, ви робите щось одне, вони роблять щось інше. І вже гарно і вам, і їм, і всім. В принципі, звичайний тиждень, де ви захочете навести красоту в своїй оселі. Ось такий чекає на нас з вами тиждень. В принципі, нічого поганого, але ось я бачу по цим картам, що якось люди, ну, не дуже, ну, якось більш негативно налаштовані один, один проти одного. Якісь інтриги, знаєте, як ото їм скучно, а їм хочеться трошечки е, якогось кіпішу навести. Але треба бути умнішими і триматися від цих людей подалі, бо якщо ви будете на них звертати увагу, вони цього, в принципі, і хотять. Бажаю всім гарного тижня, бережіть себе, на все добре.